Пам'ять про жертв політичних репресій. З дві тисячі сьомого року у третю неділю травня українці вшановують пам'ять мільйонів земляків, життя яких забрав радянський тоталітарний режим.
Десятки тисяч людей було розстріляно, сотні тисяч пройшли в'язниці, заслання, табори, примусово проходили психіатричне лікування.
На Замковій площі у Луцьку зібралися десятки людей. Священники відслужили панахиду, а присутні поклали квіти до пам'ятного знаку.
Всіх, що загинули від політичних репресій, всіх тих, що за волю і незалежність України життя своє поклали, за відпущення їм всякої провини вільної і невільної. Політичних репресій постраждали і загинули, світлі місці квітучі місці спокою.
Україна знову бореться за своє існування і знову з тим самим ворогом – ідеологічною спадкоємицею ес ер ес ер – путінською Росією.
Щоб вшанувати тих, хто в буремні часи історії нашої землі не опустив рук, не зрікся своїх переконань, не проміняв свободу, незалежність, мрію про них, бажання здобути них. Як казав Тарас Григорович Шевченко, на шмат гнилої ковбаси.
Вшанували пам'ять усіх загиблих хвилиною мовчання та заспівали гімн України. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Слава Україні! Героям слава!